Мої вітання, дорогі мої друзі. Вітряно в нас сьогодні зранку сонечко, але вітряно. Їду до зубного лікаря. Все вам розповідаю, куди їду і що роблю. Внизу 6 зубів. І мостик надягається. І не знаю, що лікар порадить зробити. Коронки на тих 6 зубів, і хай мостик буде, чи мостик забрати. Ну, я називаю мостик, то, напевно, не мостик називається, щелепа така вдівається внизу на тих 6 зубів, що впереді є. От. Може, вона скаже викинути ту щелепу і на тих 6 зубів поставити, так, знаєте, натягнути коронки на тих 6 зубів і далі ту щелепу, не знаю, не знаю. Бо вже, чесно кажучи, неприємно самі, що таке знаходиться в роті, а в роті має бути порядок, ви згідні? Їду спочатку на вокзал, а там треба пішки пройти до тої клініки. Бачите, такий вітерець. Я вам скажу так, що тепла нема. Прохолодно. Прийшла я вже до цієї стоматології. Вже жужжать.